Привіт, мої любі українці і гості України. Подивіться на ці чудові фотографії. От як ви думаєте, хто це, от на вашу думку? Гляньте. Модель, топ-модель, супермодель. Або відома якась американська кінозірка. Ну, може, хтось своє подумав, що хто це, це таке. Але я вам скажу, що ця красуня – це народний депутат України. Да. Це народний депутат України Ірина Кормишкіна. Ірина стала відома тим, що два наших відомих українських політика, це Арахамія і Корнієнко, стояли її так, роздивлювались фотографії і порівнювали її з корабельною сосною.
Слушай, ну баба рабочая вообще. Ну, как корабельная сосна, посмотри. Аж как корабельная сосна, посмотри на нее. Ну тут отхуй триста встреч тебе за четыре месяца.
Тобто, наскільки вона цим відомим політикам подобалася жінка, і я вам скажу, що це обґрунтовано, тому що вона прекрасно виглядає на своїх сорок шість років. Їй на хвилинку сорок шість років, да? Ну, молодець. Скажімо чесно, вона молодець. Чим же цікава сьогодні для нас ця депутатка Ірина Кормишкіна? Тим, що наша депутатка від партії «Слуги народу» отримала повідомлення про підозру у вчиненні злочину, передбаченого статтею триста шістдесят вісім з позначкою п'ять Кримінального кодексу України, і їй загрожує до десяти років позбавлення волі. І знаєте за що? За незаконне збагачення. Так, дивіться, де вона незаконно збагатилась? Дивимось, читаємо. Вона отримала у власність активи понад двадцять мільйонів гривень, які їй нібито подарив батько. А батько таких статків не мав. І згодом вона придбала серйозний будинок на Одещині, в якому, по суті, то вона зараз і живе. Потім наша народна депутатка отримала дарунки на суми чотирнадцять і чотири мільйона гривень. Їй подарували швейцарський годинник за триста десять тисяч гривень. І в неї Мерседес. У народного депутата є Мерседес. Розумієте? От, да, це незаконне збагачення сьогодні. І я не бачу, щоб раніше якось депутатів за незаконне збагачення дьоргали. Перший раз таке бачу, думаю, що ж це до неї так придовбалося? Ну, просто красуня. Тим паче, такій красуні дійсно могли чоловіки дарити дарунки за те, що вона просто красива. Ви знаєте, зараз в Україні красунь просто купа. Зайдіть зараз в Київ, зайдіть на Печерськ, десятки тисяч. І кожен отримує подарунки. Сьогодні букети отакі по сто роз метрових, там вони люблять оце все, Інстаграм, оці, знаєте, знаєте, всі ці речі. Сьогодні нормально, коли красуні дарять кошти. Але чи просто так тут кошти подарені? Розумієте? Давайте розберемося. Справа в тому, що сьогоднішня депутатка від «Слуги народу» Ірина Кормишкіна, коли ставала депутатом, мала інше прізвище. Тоді вона була Іриною Аллахвердієвою.
Також від «Слуги народу» вона приходила туди в депутатство, будучи красивою леді, все, вона стала слугою народу, все хорошо. І вона очолила підкомітет тарифного та нетарифного регулювання, вдумайтесь, Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податків та митної політики. Це не тупа блондинка, як ви зразу подумали, дивлячись на фотографію в началі відео. А ця людина має високу економічну освіту, і вона досить гарно розбирається в цифрах. Це не проста людина. І потім наша народна депутатка Ірина почала зустрічатися, а згодом і вийшла заміж за Юрія Кормишкіна. Чим цікавий наш Юрій Кормишкін? Тим, що сьогодні це він є депутатом Миколаївської обласної ради від партії «Наш край». Так? І він не просто, він ще й голова постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин та соціального розвитку села. Аграрії, тобто поля, землі, ви розумієте. І також він в Миколаївській обласній раді колись був ким? Депутатом від партії регіонів. <laughs> Да. Ну, це таке, знаєте, це було, тоді було це модно партії регіонів бути, сьогодні це не модно, воно було як було. Але що цікаво, що з точки зору бізнесу він з вісімнадцятого року був обраний генеральним директором групи компаній ПАЄ. Дуже цікавий тандем. Колишній депутат партії регіонів обласний, так, але з огромними бабками, да? І жінка Іринка, яка очолює підкомітет такий серйозний, який я вже вам казав, там пов'язаний з фінансами, з податками і так далі. І ось коли у Іринки почали підвищуватися статки, цим зацікавилася громадська організація «Центр протидії корупції». І вони звернулися до Генерального прокурора України Андрія Євгеновича Костіна з тим, щоб відносно Іринки завели кримінальне провадження, а саме незаконне збагачення. Ну, тобто, звідки з'явилися гроші. Звернення це було у дві тисячі двадцять другому році, у жовтні місяці, це рівно два роки тому. От, і тоді Генеральна прокуратура провадження не відкрило. Тобто, ну, вони не вбачали, що тут є якесь там незаконне збагачення. Але згодом Іринка вийшла заміж, отримала там ще дарунки, ще дарунки і так далі, далі, далі. І ця ж громадська організація, Центр протидії корупції, звертається вже до Вищого антикорупційного суду і просить все ж таки завести кримінальне провадження. Скарга в порядку статті триста три Кримінально-процесуального кодексу України. І Вищий антикорупційний суд відкриває кримінальне провадження на нашу депутатку. Тобто прокурори зразу не хотіли це робити, ви розумієте, да? А вели по триста третій.
І воно було б, скажімо так, стандартна ситуація. Багато на того так кримінал відкривають. Як правило, коли через триста третю, через скаргу відкривають оце кримінальне провадження, воно потім валяється, його закривають, ніхто всерйоз його не розглядає. Але що цікаво, що сьогодні спеціалізована антикорупційна прокуратура відкриває кримінальне провадження і, більше того, вручає повідомлення про підозру Ірині. Що ви розуміли, коли людині вручається повідомлення про підозру, це вже стає серйозною проблемою для цієї людини. Тому що будь-яка підозра, вона вже має перспективу залетіти в суд. Тобто в дев'яноста відсотках випадків, а можливо в дев'яноста п'яти відсотках, будь-який підозрюваний згодом стає обвинуваченим. Тобто, якщо обвинувальний акт зайде до суду, до Ваксовського, так, то Іринку можуть притягнути до кримінальної відповідальності, і Іринка може отримати реальний срок позбавлення волі за те, що вона отримувала подарунки, будучи народним депутатом України. Якщо це трапиться, тоді це буде перший депутат, який сяде в тюрму за те, що отримала якийсь там годинник або мерседес від свого батька або коханого чоловіка. А можливо, десь під час досудового розслідування буде з'ясовано, що це не просто подарунки, а що людина незаконно збагатилась за інших чинників. Але про це мова не йде. Ви знаєте, я не думаю, що ця депутатка сьогодні десь конкретно залізла в бюджет. Можливо, трошечки. Але на фоні того, як сьогодні залазять деякі темні сили, да, розкрадаючи оці кошти, які ми сьогодні маємо платити за мобілізаційні штрафи, за підвищену електроенергію, там, за податки і так далі. Я думаю, там вона, можливо, навіть і нічого і не брала на фоні всього цього, а отримала дарунки. То цю людину треба сьогодні засовувати в суд. А де посадки людей, які розкрадають реальний бюджет? Де ці реальні люди, які сьогодні крадуть українські гроші? Чому немає цих людей? Чому ви сьогодні людям кидаєте якихось депутатів, які ну, взагалі ніякого відношення до розкрадання масового не мають? Відкрийте сьогодні справи, покажіть людям про велике крадівництво доріг, хто там будував і що там було. Чому ці справи заглохли? За які суми вони робилися? Оце що ви не показуєте. І де відповідальні особи, які за завищеними цінами будували і ремонтували? Чому їх ніхто не сажає? А знайшли дівчинку, яка отримала подарунки. Ви думаєте, що люди настільки дурні, що схавають оцю косточку, що ви оце кинули їм сьогодні? Показуючи оце от незрозуміле лайно, оцю справу, яка нічого не стоїть. Приховуючи конкретні злочини і розкрадання державного бюджету, ви думаєте, оце люди поведуться на оцю от картинку, на оцю? Так ми не повіримо, що Ірина такий злочинець. Особисто я не вірю. Я її особисто не знаю, але я бачу провадження, бачу, що це якась... якась.
Чому? Давайте вся організація, Центр протидії корупції, напишіть, будь ласка, такі самі заяви, повідкривайте кримінал на тих, хто влаштували велике крадівництво. Візьмуть виконавців, скільки грошей потрачено і за якими сумами виконувались ремонтні роботи наших доріг українських, по яким потім танки їздили російські. І чи знали виконавці, що танки поїдуть? Чомусь дороги там ремонтувалися, куди й танки заїжджали, де потім уже не порахуєш, там скільки грошей в землю вложено. Відкрийте, будь ласка, кримінал на тих, хто сьогодні відшкодовують об'єкти, які пошкоджені російськими ракетами. Найєм там очолював певний комітет, там, да, там, впливав там на деякі рішення нібито. За які кошти ремонтувалося, на які об'єкти виділялись кошти, на які не виділялися. Чому ці справи не відкриваються? Покажіть людям ці смети. Покажіть, щоб люди орієнтувалися, за що вони гроші вам платять. Штрафи оці мобілізаційні, там, електроенергія, податки, щоб хоч розуміли, де ви крадете. Жаль Іринку. Сподіваюся, що вона, скажімо так, випутиться з цієї ситуації, тому що особисто я чомусь впевнений на п'ятдесят відсотків, що нічого там в неї немає. Я думаю, що і адвокати справляться, я думаю, що там розберуться з цією справою так, як треба, тому що це все взагалі схоже на якусь дурню, на мою думку. Але не будемо сперечатися, там є результати, можливо, якогось ен ес ер де, можливо, там якісь докази є у спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Але я знаю, як працює спеціалізована антикорупційна прокуратура, вона може дещо і додумати. Але, на мою думку, нехай краще НАБУ виявляє реальних злочинців, а не шукають отаке от. Просто щоб людей покормити картинку і розказати, дивіться, ми нібито боремося з корупцією. Це все показник. Добре, якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, лайк. Не сподобалось, будь ласка, дизлайк. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.